Шведські концертні зали скасували гастролі російського театру балету «Херітаж» через підозру в зв'язках з Кремлем. Театр мав виступати у восьми містах Швеції з балетами «Лебедине озеро» та «Лускунчик», але після розслідування громадськість виявила можливі зв'язки театру з російською державою. Зокрема, генеральний директор трупи має компанію за адресою, пов'язаною з російськими військовими. Організатори гастролей намагалися відмежуватися, наголошуючи на відмінності між державними і приватними російськими трупами, але це не переконало шведську громадськість. Сполучені Штати Америки розглядають заборону роутерів китайської компанії T P-Link у дві тисячі двадцять п'ятому році через загрозу національній безпеці. Компанія контролює близько шістдесят п'ять відсотків ринку роутерів для приватних користувачів і малого бізнесу в Сполучених Штатах Америки і забезпечує зв'язок навіть для Міністерства оборони. Розслідування виявило, що китайське хакерське угруповання використовує скомпрометовані роутери T P-Link для кібератак на урядові агенції, аналітичні центри та оборонних підрядників. Міністерства торгівлі, оборони та юстиції перевіряють компанію.